Всім привіт! Мене звати Діана, я викладач німецької мови у школі Deutwach, проживаю в Німеччині вже чотири роки, та я тут для того, щоб допомогти вам вивчити німецьку з нуля. Сьогодні ми не будемо говорити про якусь граматику, а поговоримо про найпотрібніші фрази на перший час у Німеччині або ж у німецькомовних країнах. Почнемо ми із привітання. Для цього ми можемо сказати «Hallo» – найпоширеніше слово в німецькій, яке означає «привіт». Hallo. Зверніть увагу на вимовлення «ха», «Hallo». Також на півночі Німеччини ви можете почути таке коротеньке слово, як «Moin», що також означає «привіт». А от у Баварії і в Австрії ви можете почути слово «Servus», яке означає і привіт, і бувай. Для того, щоб привітатись більш формально, ми можемо сказати «Guten Morgen», що означає «доброго ранку». Зазвичай так кажуть до одинадцятої ранку, а вже потім кажуть «Guten Tag», що означає «доброго дня». Ввечері ж німці кажуть Guten Abend, що означає «доброго вечора». Як представитись німецькою та спитати когось про його ім'я? Для цього вам потрібно знати питання Wie heißen Sie? Як вас звати? Це вічлива форма, тобто коли ми розмовляємо з кимось на «ви». Для того, щоб сказати, як тебе звати, ми використовуємо Wie heißt du? Wie heißen Sie? Wie heißt du? Для того, щоб назвати своє ім'я, у нас є три варіанти. Наприклад, Ich heiße Diana, тобто мене звати Діана, або ж Mein Name ist Diana. Буквально моє ім'я – це Діана. Або ж Ich bin Diana, тобто я Діана. До прикладу, візьмемо такий маленький діалог. Hallo, ich heiße Anna und wie heißt du? Ich heiße Max. Наступне питання, яке ми зазвичай задаємо, це як справи? Як же це сказати німецькою? Тут також є два варіанти. Формальний, тобто коли ми кажемо до когось на ви, або ж неформальний, коли ми звертаємось на ти. Почнемо з формального. Wie geht es Ihnen? Тобто, як у вас справи? Wie geht es Ihnen? Та неформальний варіант. Wie geht es dir? Тобто, як в тебе справи? Або ж ви також можете почути скорочений варіант Wie geht's, що означає, як в тебе справи. Як же нам відповісти на це? Для цього ви можете сказати Mir geht es, наприклад, gut, тобто добре. Або ж можна просто сказати gut. Тут є безліч варіантів, наприклад, sehr gut – дуже добре, або ж nicht so gut, тобто не дуже добре. Наприклад, уявимо такий діалог.
Hallo, wie geht's dir? Mir geht es gut. Und dir? Тобто привіт, як в тебе справи? У мене все добре. А в тебе? Якщо ж ви хочете займатися індивідуально з викладачем в інтенсивному форматі, ви можете записатись на безкоштовний пробний урок за посиланням, яке ви бачите на екрані, а також знайдете в описі під цим відео. Крім цього, ми створили платформу, за допомогою якої ви зможете самостійно вивчати німецьку. Там ви знайдете все: лексика, граматика, тести на будь-який рівень німецької, а також відеопояснення. Дякую вам за увагу, повертаємось до відео. Також при першій зустрічі питають, звідки ви. Німецькою це буде або ж woher kommen Sie, коли ми розмовляємо з кимось на ви, або ж woher kommst du, звідки ти. Наприклад, Hallo, woher kommst du? І ми відповідаємо Ich komme aus der Ukraine. Ich komme aus der Ukraine. Перед Україною стоїть артикль. Це маленьке слово, і всі слова в німецькій мові, всі іменники мають такі артиклі. Тобто порада, якщо ви вчите якийсь іменник, одразу записуйте його з артиклем, для того, щоб потім вам було легше. Але артикль ставиться не перед всіма країнами, тобто, наприклад, Ich komme aus Deutschland, я з Німеччини, використовується без артиклю. Артикль der у цьому реченні ставиться, коли ми кажемо про Україну, про Турцію або ж про Швейцарію. Тобто Ich komme aus der Türkei або ж Ich komme aus der Schweiz. Перші слова, які потрібно знати для життя в німецькомовній країні, це ж, звісно, так, привіт, бувай, вибачте. Давайте розглянемо ці слова. Так, німецькою це я, а ні буде nein. Також не треба забувати про слова вічливості. Це danke, дякую, або ж bitte, будь ласка. Bitte використовується або ж коли ми про щось просимо, або як відповідь на danke. Entschuldigung – це вибачте. Дуже часто зустрічається, тому що німці вибачаються за все. Також ви можете почути, що кажуть скорочено Entschuldigung. Як сказати, що ви не розумієте німецьку? Для цього ви можете сказати або ж Ich verstehe nicht, що дослівно означає я не розумію, або ж kein Deutsch, що означає нема німецької. Давайте повторимо вивчене, розглянувши наступний діалог. Наприклад, Guten Tag, wie geht es Ihnen? Тобто, доброго дня, як у вас справи? Mir geht es gut, danke. Und Ihnen? В мене справи добре, дякую. А у вас? Mir geht es auch gut. Це маленьке auch означає також. Також не забувайте для вічливості в кожному реченні вставляти bitte та danke. Це німці дуже люблять. Hallo, wie heißt du? Ich heiße Max. Und wie heißt du?
Ich heiße Diana. Привіт, як тебе звати? Мене звати Макс. А як звати тебе? Мене звати Діана. Guten Morgen. Woher kommst du? Доброго ранку. Звідки ти родом? Ich komme aus der Türkei. Я з Турції. Und woher kommst du? А звідки ти? Ich komme aus Deutschland. Я з Німеччини. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я буду і надалі для вас старатись, а ваші реакції я б хотіла побачити у коментарях. Всім па-па! А як сказати «бувай» німецькою? Для цього ми кажемо або «tschüss», що означає «бувай», або ж більш формальний варіант – це «auf Wiedersehen», що означає «до побачення». Тож, tschüss!